Катерина. Сьогодні продовжимо спілкуватися саме на цю тематику, а також вас, друзі, зорієнтую, що ви можете підписатись на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, також ставити нам уподобайки, якщо вам цікаве відео, і ми будемо раді бути корисними і надалі подавати вам корисну інформацію. З приводу оспорювання батьківства. Коли і чому це доцільно? Зрозуміло, що досить часто таке трапляється, що ви дізнаєтеся, що не є батьком там, сина чи доньки. І при цьому на вас же, до прикладу, стягуються аліменти або ще щось. І ясне діло, що не хотілося б і надалі бути, наприклад, сплачувати аліменти, та там ще щось на таку дитину, якщо є на те потреба. Звісно, якщо ви не зобов'язані це робити, але якщо у вас є бажання, ви можете це зробити. Яка процедура, як це відбувається? Так, для того, щоб оспорити своє батьківство, необхідно звернутися до суду з позовною заявою про оспорювання батьківства та виключення, за, виключення відомостей про вас як батька з актового запису про народження відповідної дитини. А з приводу доказів. Найбільш ключовим доказом в таких справах є саме висновок Д Н К. Тобто, коли подається до суду позовна заява, заявляється клопотання про проведення судової експертизи, про проведення саме біологічно-молекулярного ось цього результату Д Н К. За результатами Д Н К висновок експерта показує наявність або відсутність споріднення між відповідним там батьком, там, сином чи донькою на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Зрозуміло, що це не єдиний доказ, і експертизу ви там одразу ж не подаєте до суду, а в рамках судової справи заявляєте. Тому ви маєте в позовній заяві безпосередньо описати, як, коли ви дізналися, з яких умов і чому саме зараз нещодавно ви дізналися. Також варто слід пам'ятати про той момент, що якщо ви оспорюєте своє батьківство, то припиняються всі ваші як права, так і обов'язки відносно дитини. Тобто ви вже не будете зобов'язані брати участь в утриманні дитини, але з іншого боку, ви вже не зможете там претендувати, щоб дитина жила з вами або бачитися з дитиною, якщо законна мати буде проти, по документах ви будете там чужа абсолютно людина. Тому майте на увазі ці всі моменти та ці всі ризики. Що є важливим? Зверну вашу увагу, що оспорити батьківство можна, поки дитина не досягла вісімнадцяти років. Водночас, якщо на момент реєстрації народження дитини ви знали, що ви не є батьком дитини, свідомо, тобто ви розуміли, що дитина не від вас, але при цьому ви надали свою згоду і зареєстрували себе батьком дитини, хоча і знали, що біологічно не є батьком, то в майбутньому ви не можете звертатися з таким позовом, як оспорювання біологічного батьківства. Так, логіка законодавця така, що якщо ви вже свідомо на це погодились, вважали себе батьком, то дитина – це не річ, яку ви можете там брати, відмовлятися. І якщо вже вас там, з такою там дружиною, жінкою, з матір'ю дитини відносини не склались, ви не можете за рахунок цього ухилятись, апелювати.
Також такий факт безпосередньо він варто доказати, довести у справі. Що може бути, тобто, якщо ви, наприклад, на момент реєстрації народження знали, що дитина не є вашою, але погодились, потім пройшли роки, ви вирішили розлучитися з цією матір'ю дитини і вирішили, а наша вам чужа дитина. І тільки потім подали ось такий позов про оспорювання батьківства. У такому випадку жінка може збирати докази, такі як свідків, листування, там тощо, голосові якісь повідомлення ваші, можливо, так далі, про те, що дійсно на момент реєстрації народження дитини ви свідомо знали, що не є біологічним батьком, але при цьому все одно добровільно погодились на те, щоб вас зареєстрували батьком. І в зв'язку з цим ви не зможете потім оспорити батьківство, тому що в Сімейному кодексі чітко така підстава прописана як підстава для відмови, і більше ви відмовитись від цього не зможете. На що також варто звернути увагу в даній справі. Тобто, як я звернула, це відбувається в судовому порядку. Залучається також відповідачем по справі є мати дитини. Крім того, третьою особою в таких справах вказується, також залучається той РАЦС, як правило, який проводив реєстрацію місця, загалом реєстрацію факту народження дитини. З документів нічого такого складного не потрібно, копії паспортів, коду вашої там біологічної матері, також безпосередньо свідоцтво про народження дитини. Ось такий основний пакет документів і докази, які підтверджують, що ви дізналися нещодавно, що дійсно дитина не є вашою по кровному спорідненню. Обґрунтовуєте це все, описуєте, залучаєте клопотання про проведення експертизи і на підставі рішення суду, якщо рішення суду позитивне, РАЦС вносить відповідні зміни і в свідоцтві про народження дитини ви вже не будете вказані як батько такої дитини. І що, як я вже наголосила, наслідки такого буде те, що ви вже не будете зобов'язані оплачувати аліменти і також втрачаєте всі права відносно цієї дитини. Якщо вам потрібна детальна консультація з цього приводу, вас зацікавила наведена тема або, можливо, є якісь запитання, ви можете записатись до нас на індивідуальну консультацію, зателефонувавши нам за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або написавши нам приватні повідомлення. Тому звертайтесь до нас, отримаєте консультацію і я відповім на всі ваші запитання. Також нагадаю, друзі, ще з приводу того, що в таких справах необхідна участь в засіданнях, щоб ви могли прийти на експертизу, дати власні результати Д Н К і так далі. Якщо ви цього не робите, тобто саме для експертизи, то в такому випадку є ризики, якщо інших доказів недостатньо, що вашому позові відмовлять. Потрібна детальна консультація або є питання, потрібна допомога саме з цього приводу, звертайтесь. Гарного всім дня, до побачення.